Вручити вам диплом, прошу, отак. І вручити вам премію згідно рішення сесії обласної ради.
Так керівники обласної ради відзначають костопільчанина Анатолія Вакулку. Чоловік вже 19 років працює директором районного краєзнавчого музею. Премію імені Ігоря Свєшнікова, а це 1500 гривень, чиновники вирішили віддати саме йому. Кажуть, у Костопільському музеї дбають про культурну спадщину краю. Заклад у хорошому стані. Архіви постійно поповнюються новими експонатами, а старі збережені на відмінно. Рішення таке комітет з присвоєння премії прийняв одноголосно.
Справа рухається там, де є людина, яка віддана своїй справі. Є директор музею, так, він дійсно відданий своїй справі і хочеться цій людині допомогти, яка старається, яка щось робить.
Сам Анатолій Вакулка про свою роботу говорить скромно. Каже, це заслуга всього колективу, від екскурсоводів до сторожів. Проте ця премія, зізнається, стимулює працювати ще краще і одразу не втрачає можливості похвалитися цікавинками свого музею.
Наш музей має унікальну площадку військової техніки періоду Другої світової війни під відкритим небом. Ну, в основному вся робота спрямовується, щоб якомога глибше розкрити історію нашого району.
А сама головна оцінка їхньої роботи – це відновлення історичної спадщини. Це на роки, це для наших пращурів і для наших майбутніх поколінь. Я думаю, що ви з гордістю сьогодні можете сказати, моя робота оцінена, і я буду далі продовжувати цю роботу.
А попереду у директора великі плани – зробити над майданчиком накриття та розпочати у Костополі археологічні розкопки. Анатолій Вакулка переконаний, про його музей люди почують ще не раз. Тетяна Бобрікова, Денис Коломис, інформаційна програма «День».